Раді вас бачити, отець Валентин.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Раді, що ви звільнені з полону. Отець Валентин, священник Майдану, розкаже нам про те, як там на Сході полоненим. Сподіваємося, розкаже нам, як він бачить ситуацію зараз і що планує далі. Скажіть, будь ласка.
Ну, мені важко говорити про те, що відбувалося, тому що це не... Якби я слухав когось, мені було б легше. Я просто сострадав би, коли мені розказувати про те, що сам пережив, то наче, да, це ще раз проходити.
Угу. Це ще раз переживати, да?
Але я знаю, це був ад, коли ти зустрічаєшся зі своїм братом, зі своїм земляком, який ще до вчорашнього дня вважав тебе своїм товаришем, сусідом, братом. А зараз він сповнений ненависті тільки від того, що він живе в іншому регіоні, в західному чи в центральному. Тому це дуже жахливо.
Розкажіть, як вас звільнили з полону? Як?
Я просто знаю, що дуже багато молилося церков, що ви, мої друзі, Maidan PressCenter завжди шукали мене через інші ЗМІ, через друзів своїх. Я знаю, що і мої друзі-мусульмани, які і були і в Духовній раді Майдану, вони теж шукали мене. І отець Олександр, мусульманин, він їздив і туди, і був і в Донецьку, і під Луганськом. В Луганськ саме його не пустили, але десь після того, як я вже місяць і неділю був у полоні, то він мене знайшов, що я був живим. Це вже після того, як мене двічі чи тричі хоронили, вже об'являли мене вбитим. Ну, я не знаю, бо я не чув цього, це я тільки чую зараз від своїх друзів, від вас. То він мене знайшов і передав цю інформацію Нашим друзям із дагестанської общини, теж мусульманам, вони через своїх друзів в Росії звернулись до тих дагестанців, земляків, які там мають якийсь бізнес. І вони вже просто ввели ці питання, вирішили, тому що мене визвав глава ЛНР Плотніцький. І він мені просто сказав: я хочу вас звільнити. Мені більше нічого не було пояснено. Він сказав: я хочу вас, священника, звільнити. І коли він мене запитав, задав мені питання, що ви хочете робити. Ви знаєте, зі мною в камері різні люди були. Вони весь час мінялися. І діти 14-літні, які просто від того, що в їхніх комп'ютерах були якісь заставки правого сектору чи Айдару, об них тушили цигарки, їм ламали ребра. Чи це були літні люди по 70 років, які просто вийшли за гуманітарною допомогою, і у них в кармані, в їхньому телефоні був якийсь номер, який належав їхнім друзям, які зараз які в той час знаходились не на території ЛНР. Їх вважали вже зрадниками, і вони сиділи теж не знаючи за що. Це війна. Це війна, яка робить теж багато помилок, як з одної, так і з іншої сторони. І я, спілкуючись з ними, я чув, що люди просто вмирають від голоду. То це було літо. Літо в місті не було води і не було світла. Все було завозне, привозилось через гуманітарну допомогу чи через цистерни з водою. Але цього не хватало. І не хватало тим людям, які не могли дійти, чи фізично, чи вони не знали інформаційно, де ці гуманітарна допомога роздається, бо ховались хто де міг. Хто де знав, де сховатись, він там і ховався.
Скажіть, будь ласка, та-та.
І тому я йому сказав, що моя ціль, зараз я бачу, щоб приїхати сюди і підняти питання в церквах Робити гуманітарний коридор допомоги людям, які не винні в цій війні, які просто стали жертвами її. Але вони там є. Вони не змогли по якимсь причинам покинути, чи за свого віку, чи за свого стану фізичного, чи вони були залякані, чи вони були ще по якимсь іншим причинам, чи вони були родичами тих, хто воював, став ополченцями. Але це просто жертва війни. І їх дуже багато, і вони ховались, і вони ховались в підвалах і сиділи місяцями в підвалах. І не всі знали, де ця гуманітарна допомога. І тому я сказав, що я хочу підняти питання в церквах, послати туди допомогу, тому що зараз йде отопітельний сезон, там немає ні води, ні світла, а коли не буде ще й тепла, то це буде просто, це буде другий Сталінград. Це буде гірше.
То ви маєте намір зараз допомагати. А як можуть люди долучитися? Можливо, ви назвете номер телефону, по якому можуть звертатися, або куди приходити конкретно, щоб допомогти вам і взяти участь в цій місії.
Ми маємо фонд «Захисник», він знаходиться за адресом бульвар Шевченка, 3. Ми будемо через прес-центр, через наших друзів це інформувати, піднімати всі питання.
Угу.
Всі, які питання будуть, вони будуть через вас, через наших
Угу.
тих людей, які остались вірні Майдану, вірні країні, вірні тим людям, яким не байдужа доля всіх людей. І в той час ми теж будемо і звертатись до людей, бізнесменів, фермерів, які можуть сьогодні ще, у кого є бажання про допомогу і відкрите серце допомогти тим людям, які стали просто викинутими за межі однієї барикади іншої. Вони просто стали нікому не потрібні, бо до них нікому, ні в кого не доходять руки. І тому треба, Господь кличе серця своїх служителів в церкви. І Він сьогодні стукає. Я не знаю, Я вірю, що багатьом він кладе Господь на серце це бажання, тому що воно повинно бути у когось. Це не тільки у мене. Я бачив це, я бачив, як там люди, в якому вони стані. Я чув ці розмови про те, що вони мені розповідали, як вони гинуть, просто вони лягають спати від безсилля і не прокидаються, тому що вони голодні. По декілька днів. Їм стидно сказати. І вони не можуть кричати, бо їх ніхто не почує. Я не знаю, кому це вигідно, але це не вигідно Господу. І Господь хоче зробити все можливе, щоб люди побачили, що церква готова піти на все, домовлятися, щоб надавали гуманітарні коридори, транзитні коридори, тільки від церкви. Ми розуміємо, що може бути провокації чи ще щось. І тому це повинна брати на себе відповідальність тільки церква. Щоб тільки одні священники йшли, більше ніхто.
Дякуємо вам.
І телефон 067 105 76 87 і ще один 067
Угу. Угу.
191 25 20.
Угу.
І ще декілька телефонів. Я просто не пам'ятаю фонду нашого, щоб просто звертались на нього. Ми сторінку свою дамо. Ну, більше інформації буде через прес-центр.
Добре. Дякуємо вам, слава Богу, що ви є з нами. Успіхів вам в тому, щоб діяти зараз після того, як ви вернулись з полону, укріпити здоров'я і далі служити.
Хай Господь благословить.
Дякую.